Вітаю, друзі! Цей красень настільки вдалий, високий та солідний, що навіть мій котик дивився на нього з повагою. І є за що, бо цей пляцок абсолютно не підходить для тих, хто вміє зупинятися на одному шматочку. Бо зупинитись на одному шматочку просто неможливо. Він неймовірний з усіх сторін. Тож до роботи. Для ніжного бісквіту у 6 яєць середнього розміру відділіть білки від жовтків і відправте їх збиватись. Збивайте на середніх обертах міксера десь півхвилинки до так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями досипте 150 грамів цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще 4-5 хвилин до світлої пишної маси. Піна має стати стійкою. Не припиняючи збивання, по одному докладіть жовтки і збивайте ще приблизно 1 хвилину. Правильно збита маса повинна широкою густою стрічкою стікати з вінчиків. У миску просійте 80 грамів борошна. Докладіть половину стандартної пачки розпушувача і 80 грамів, це дві пачки, порошку лимонного киселю чи пудингу. Його можна замінити кукурудзяним крохмалем. Перемішайте усе до однорідності. Ще раз нагадую, що вага вашої пачки розпушувача не має значення і може коливатись від 10 до 20 грамів в залежності від виробника. Головне, щоб ця пачка була розрахована на 500 грамів борошна. Отже, далі краще зупинити міксер і вимішувати борошняну суміш вручну. Це забезпечить дбайливе збереження повітряності тіста. Отже, у 3-4 прийоми вмішайте борошняну масу у яєчну. Завдяки такому способу вимішування тісто виходить дуже ніжним. Випікати ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 4-5 см. Я пергамент прикріпила до дна краплинками масла, щоб він не рухався при роботі. Отже, перелийте тісто у підготовлену форму. Лопаткою розподіліть його по усій формі, слідкуючи, щоб воно рівномірно заповнило увесь простір. Наприкінці розрівняйте верх. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. Під натиском пальця він буде м'яко пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Я вам дуже хочу показати, що цей корж ніжний, як літня хмаринка. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». Ця книга – результат роботи багатьох років на кухні, сотень випробуваних рецептів і любові до кожного пляцка.
Вона красива і елегантна, подарункового формату, з якісними фото, зручною подачею матеріалу і міцною обкладинкою. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для чудового макового коржа у чашу міксера помістіть 3 яйця. Досипте до них 200 грамів цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до світлої маси. Тим часом підготуйте суху суміш. Просійте 200 грамів борошна, досипте 200 грамів сухого меленого маку та одну стандартну пачку розпушувача, розраховану на 500 грамів борошна незалежно від його ваги. Перемішайте усе до однорідності. До збитої яєчної маси влийте 200 мл молока кімнатної температури і 60 мл олії. А далі, не припиняючи збивання, поступово докладіть підготовлену суху суміш. Перемішуйте лише до повної однорідності. Як бачите, це тісто виходить рідкуватим, але так і повинно бути, бо в процесі випікання сухий мак вбере у себе усе молоко з тіста. Отже, вилийте тісто у форму розміром 36 на 28 см, застелену пергаментом. Висота бортиків форми 4-5 см. Лопаткою розрівняйте тісто по усій площі. Усе, в духовку його! Випікайте за температури 175 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. Під натиском пальця буде гарно пружинити. Ну і, як завжди, перевірте готовність коржа дерев'яною шпажкою. Вистиглий корж теж розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Цей корж теж виходить дуже м'якеньким. Для яблучного прошарку у каструлю помістіть 600 грамів почищених і натертих на крупній терці яблук. 600 грамів – це вага уже натертих почищених яблук. Досипте до них 100 грамів цукру, докладіть 25 грамів вершкового масла і помістіть усе на плиту. На середньому вогні, помішуючи, доведіть масу до кипіння. Проваріть кілька хвилин і зніміть з вогню. Для цього пляцка я обрала желе зі смаком лісових ягід. Отже, всипте желе в гарячу масу і перемішуйте кілька хвилин, щоб порошок желе повністю розчинився. А далі залишіть в прохолодному місці до моменту, коли маса почне схоплюватись. Тим часом приготуємо крем. Для цього у товстостінний посуд помістіть 350 грамів сметани жирністю 20%. Докладіть 125 грамів цукру, одне яйце, 30 грамів борошна і 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте суміш до однорідності і, постійно помішуючи, нагрівайте на невеликому вогні до загусання.
Тут дуже важливо готувати у товстостінному посуді і інтенсивно перемішувати, щоб маса не пригоріла. Також для перестраховки можна навіть нагрівати усе на водяній бані. Далі зніміть з вогню, накрийте впритул харчовою плівкою і залишіть, щоб маса охолола до кімнатної температури. У чашу для збивання помістіть 300 грамів масла кімнатної температури. У мене масло жирністю 82,5%. Збивайте на середніх обертах міксера 6-7 хвилин до світлої пишної маси. І лише після того, не припиняючи збивання, порціями по столовій ложці докладіть заварену масу. Цей крем виходить дуже пишним та ніжним і при цьому чудово тримає форму. Відразу відкладіть 3-4 столові ложки крему для оформлення верху, а решту розділіть на дві частини. На підложку викладіть один маковий корж нижньою стороною вверх, бо ця сторона значно краще буде просочуватись і поєднуватись з кремом. Я цього разу вирішила просочувати коржі жирними вершками, перемішаними зі столовою ложкою цукрової пудри, але ви можете обрати своє улюблене просочування. На просочений корж викладіть половину крему і розрівняйте його. На крем лимонний корж нижньою стороною вверх. Долоною злегка притисніть його до крему. Цей корж теж просочіть. На корж рівномірно розкладіть усю яблучну масу. Далі вигідно формувати пляцок, помістивши усе у кулінарну рамку. Отже, розрівняйте яблучну масу, а на неї викладіть другий лимонний корж, просоченою стороною до яблучної маси. На корж другу частину крему. На крем другий маковий корж, просоченою стороною до крему. Змастіть верхній корж відкладеним кремом. Цей шар крему повинен бути мінімальним. Я ще посипала верхній крем крихтами печива. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для просочування і стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш богатир. Вага пляцка 3 кг і 200 грамів, висота 10 см. Ну що ж, попробуємо, наскільки він ніжний і чи буде легко нарізатись. Цей пляцок справді дуже ніжний та соковитий, і при цьому він чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються, коржі не відшаровуються від крему і яблучного прошарку. Це і дуже смачно, і красиво одночасно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.